Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Котенко Павло Павлович, позивний «Кот», солдат, номер обслуги третього відділення кулеметного взводу військової частини А сорок шістдесят чотири. Народився Павло Котенко десятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у Василькові на Київщині. тисяча дев'ятсот дев'яностого року пішов до школи номер дев'ять у рідному місті. Павло ріс у багатодітній родині, був допитливим, життєрадісним, веселим. Від батька, який все життя пропрацював водієм, перейняв любов до автівок і всього, що з ними пов'язане. Тому професію вибрав відповідну. Після школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вступив до вищого професійного училища в місті Сквира на Київщині на спеціальність тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар-ремонтник та водій автомобіля. Після закінчення училища два роки відслужив у лавах Збройних сил України. Павла направили до військової частини у Полтаві, де завдяки своїм водійським умінням він став зв'язковим фельд'єгером. Демобілізувався Павло Котенко у дві тисячі четвертому році. Працював на різних підприємствах у Василькові та Києві. Останнє місце роботи – ТОВ компанія «Інпласт» у Боярці. Товариський, доброзичливий, щирий, завжди усміхнений, він мав широке коло друзів, завжди був душею компанії. Його позитив заряджав і притягував. Власних дітей Павло не мав, але став хрещеним батьком для дітей своїх друзів. Владислав, Анна, Михайлик та Соломійка – четверо похресників Павла Котенка. Він був доброю, справедливою, відповідальною і сильною духом людиною. Великий оптиміст, який мріяв і будував плани на майбутнє, але все перекреслила війна. З перших днів повномасштабного вторгнення Павло допомагав територіальній обороні Василькова захищати рідне місто і раз за разом ходив до центру комплектування, аби добровольцем потрапити до війська. Зрештою, тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, відстоявши довжелезну чергу, таки потрапив до Т Ц К і вже чотирнадцятого березня вступив до лав Збройних сил України. Солдат Котенко став кулеметником, номер обслуги третього відділення кулеметного взводу військової частини А сорок шістдесят чотири. Його підрозділ тримав оборону на Київщині, далі були Бахмут, Краматорськ, Харківщина. Павло Котенко мав неймовірну витримку і силу духу. Притаманні йому оптимізм та почуття гумору давали віру, що все обернеться на краще. Солдат Котенко не піддавався відчаю, не опускав рук навіть у найважчих ситуаціях, виконував бойові задачі, користувався повагою серед товаришів по зброї. Побратими завжди могли на нього покластися, бо знали, що Кот не підведе. Павло дуже любив своїх батьків та сестер, ставився до них з великою повагою і турботою. Мав за святий обов'язок зателефонувати за першої ж можливості, щоб мама і тато почули незмінне «живий і здоровий». А ще ніколи не скаржився, не нарікав, що важко.
Він мріяв про відпустку, аби побачити рідних, друзів, однокласників, кумів, похресників і своє улюблене місто. Та, на жаль, не судилося. двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року життя Павла Котенка та трьох його побратимів обірвалося. Воїни загинули, підірвавшись на міні під час виїзду на нульову позицію на околиці села Новомлинськ, що на Харківщині. Поховали Павла Котенка у рідному Василькові. Йому назавжди залишиться тридцять дев'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.